Привіт всім! Виставив я отакий лот на аукціоні Віоліті. От таку, то не медаль, а то орден материнської слави другого ступеня. Ой, лишилося чотири секунди до кінця. Лот завершений. Хтось в мене купив його за сімсот сорок гривень. А стежило за лотом одинадцять людей. Я думав, чогось більше буде. Але щось виставили мені зранку. Завжди ввечері виставляють, а тут виставили зранку мені. О дев'ятій годині ранку. Була ті, зроблена тільки одна ставка. От такий лот. Купили в мене за сімсот сорок гривень. Орден Материнська слава другого ступеня. двісті дев'яносто, двісті дев'яносто дві тисячі шістсот вісімдесят три. Такий номер в нього ззаді. А всіх було колись нагороджували то п'ять мільйонів, п'ять з половиною мільйонів. Почали видавати їх матерям з сорок четвертого року. Були першої слави, другої слави ступеня, другого ступеня і третього ступеня. В мене орден другого ступеня. І нагороджували за перший. Перший давали ступінь то в позолоті, хто мав більше, чим дев'ять дітей. Колись за часів ес ер ес ер. У мене другий ступінь, то хто мав вісім дітей, то є срібний орден. І ще є третій ступінь, хто мав сім дітей. І видали вони з сорок четвертого по дев'яносто перший рік більше, ніж п'ять з половиною мільйонів нагород. Нагороджували жінок, які народили сім, вісім, дев'ять дітей.
Так, отакий орден. Другого ступеня. Був куплений, одна ставка тільки була сімсот сорок гривень. Добренько, всім пока. Слава Україні, слава З С У.